Питання, яке тепер дуже логічно звучить звідусіль. Де ж буде жити не принц Ендрю, а Ендрю Маунтбеттен Віндзор? Спочатку було дуже багато розмов, що він буде жити або у Фрогморі, або в котеджі Аделаїда. Але всі ці будинки розташовані на території Віндзору, а у Віндзорі він жити явно не буде. Король хоче, щоб він жив на території Сандрінгему. Закинути його трішки подалі. І ще дуже важливий момент, що Сандрінгем – це приватний маєток, який був придбаний ще в 19 столітті. Це величезний маєток, де є купа будинків, його кудись можна закинути. Варіантів, які тепер є найбільш вирогідними, це Йоркський котедж. Його, до речі, ще називають холостяцьким котеджем. Це Парк Хаус. До речі, це будинок дитинства принцеси Діани і будинок, де вона взагалі, в принципі, народилася. Це резиденція, яку родина Спенсерів дуже багато років орендувала на території Сандрінгем Естейт. І з 2020 року цей будинок вільний. Взагалі, щоб ви розуміли, наскільки величезна вся ця їх територія. Ще один варіант – це садовий будинок. Цілих 6 спалень і 3 ванни. Не забагато для одного Ендрю. До речі, його, цей будиночок, виставляли на маркет влітку, і його можна було орендувати на один тиждень за 4 тисячі фунтів стерлінгів. Я, до речі, побачила варіант, що йому дозволять жити в Анмер-Холі, але цього не може бути, тому що він належить принцу і принцесі Уельським. Це був подарунок від королеви Єлизавети, тому це відкидаємо 100%. В будь-якому випадку, де б він не жив, ми про це дізнаємося зовсім скоро, але, як на мене, будь-який з цих будинків, він занадто розкішний для такої особи.